Телеканалі ТВ сім плюс. Повертаємося до прямого етеру і також нагадаю, бо ви залишалися з нами і в онлайн форматі. Для цього доєднуйтесь до трансляції на ютуб-каналі ТВ сім плюс, а також на офіційній сторінці ТВ сім плюс у фейсбуці. А от далі ми детальніше поговоримо про те, що буде із українською газотранспортною системою та в цілому із енергетикою у дві тисячі двадцять п'ятому році. З нами на зв'язку голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики та засновник Харківського енергетичного кластеру СТАНІСЛАВ ІГНАТЬЄВ. Вітаю вас, Станіславе, і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Почнемо, власне, із газотранспортної системи, адже від початку цього року відбулося призупинення транзиту російського газу через територію України. І зараз багато, власне, є попереджень для України, зокрема щодо того, що Росія може обстрілювати цю інфраструктуру, тому що вона для неї не несе більше ніякого значення. Так само українська економіка буде втрачати кошти певні, які вона отримувала через цей транзит. Але якщо відкинути, власне, цей безпековий момент і фінансовий, чи є ще якісь наслідки для України?
До <clears throat> початку того, як зупинився транзит першого січня цього року, так, в сьомій ранку, то оператор газотранспортної системи фахово розрахував всі режими роботи без російського газу, як забезпечити тиск в газотранспортній системі за рахунок, в першу чергу, газу нашого власного видобутку. Тому зараз газотранспортна система працює, за моєю інформацією, в штатному режимі, і наразі немає жодного регіону, де спостерігається падіння тиску газу. І це показує професійність, як енергетики спрацювали із цим складним питанням, бо пам'ятаємо на початку повномасштабного вторгнення, як ми відмовлялися від <clears throat> білоруської електрики, але фактично вона була російською електрикою, так само і відмовились від транзиту газу. Нагадаю, що наша газотранспортна система розрахована на транзит в сто сорок шість мільярдів метрів кубічних газу за рік. Для порівняння, за минулий рік газотранспортною системою пройшло в Європу всього-навсього чотирнадцять цілих шість десятих мільярда метрів кубічних газу, тобто це лише десять відсотків від того, що може пропускати газотранспортна система. Ну і буду враховувати те, що на сьогодні вже ратифікована у більшості європейських країн програма ReFuelEU, яка передбачає до двадцять сьомого року повністю відмовитись від російського газу. Нагадаю, що наразі є ще російський газ, який заздалегідь був закачаний в підземні газосховища не українські, а європейські, це в першу чергу в Австрії. Так, і по-друге, Австрія побудувала спільно з Італією потужний термінал для прийомки, зокрема і російських суден зі скрапленим газом в місті Трієст в Італії. Так. Крім того, діють два газогони, це турецький потік і другий, який проходить, Блакитний потік, який проходить дном Чорного моря, який також російський газ постачає в країни Європи, в першу чергу це Балканський півострів.
і, зокрема, Угорщина. Тому поки що російський газ є в Європі, але Європа планує до двадцять сьомого року повністю від нього відмовитись. І це гарний е, такий посил для того, щоб е, знов-таки економіку ворога ще більше розхитати, оскільки ми розуміємо, що е, російський газ і російська нафта є головними е, спонсорами тероризму, е, який відбувається в Україні. Крім того, не забуваємо, що наразі Німеччина ввела санкції на захід в свої порти на Балтійському морі газо, газотанкерів з Російської Федерації. Якщо з нафтою це відбувається там через тіньовий флот, посеред моря перекачується з тіньових танкерів, так, які ніде не зареєстровані, це старі кораблі, які навіть в Індії на кладовищі суден їх бартерною схемою в обмін на нафту е, закупали, то з газом це складніше, тобто газ е, має спеціальні режими перекачування і дуже важко в відкритому морі е, тіньовому флоту російському перекачувати газ, бо це велике безпекове питання, з нафтою набагато е, простіше, хоча і також є розливи е, нафти, зафіксовано вже є більше десяти таких розливів. Тому е, це великий удар по економіці. І е, тут е, сьогодні зранку читав цікаву публікацію відносно того, що е, і два газогони, які е, будувалися за рахунок російського «Газпрому», це Турецький потік і Блакитний потік, є е, по газорозподільним станціям, які знаходяться в Краснодарському краї. Це є, можуть бути прямими мішенями наших Збройних сил, і вони знаходяться в доступності наших засобів ураження. Тому е, я думаю, що тут велика геополітична шахівниця, і е, Російській Федерації геополітично е, немає сенсу влучати в наші перекачуючі станції на газогонах, оскільки, можливо, ще через них буде йти так званий азербайджанський газ. Е, це таке припущення, але ми розуміємо, що це буде не азербайджанський газ, а по балансовим відомостям по турецькому потоку буде йти азербайджанський газ, але фактично він буде, по документам він буде російським, так, а так само через нашу газотранспортну систему може йти, наприклад, газ російський, але за документом він буде азербайджанський. Але наразі, я наскільки знаю, це питання зараз ще відкрите, і на сьогодні газотранспортна система працює в штатному режимі. І не будемо забувати саме головне питання, що в минулий рік рекордно, за інформацією міністра енергетики і прем'єр-міністра, в відкритому доступі ці вже є цифри, ми видобули вісімнадцять цілих п'ять десятих мільярдів метрів кубічних газу. Це як видобуток групи «Нафтогаз», так і видобуток приватних газовидобувних компаній. Це перевищує навіть стільки, скільки Росія в Європу експортувала нашою газотранспортною системою. Тому якщо ми такими темпами будемо нарощувати наш власний газовидобуток, в першу чергу на сході України, але тут велике безпекове питання, то ми зможемо стати великим європейським газовим хабом, про що на нещодавній годині уряду в Верховній Раді заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Угу. Щодо ще безпекового моменту, ви сказали про те, що політично Росії невигідний цей удар по газотранспортній системі, власне, а технічно, чи можна пошкодити цю Г Т С? Тому що, наскільки я розумію, вона знаходиться під землею, труба йде під землею. Чи можливо її пошкодити?
Труба, в принципі, так, іде під землею, але є точкові об'єкти, це станції, які створюють тиск на газогонах, і ось вони можуть бути вузьким місцем, оскільки ми точно знаємо вже з офіційних сводок від Збройних сил України, що ворог намагався цілити в наші елементи газотранспортної системи.
Угу. Угу. Давайте тоді про наслідки для Європи. Ви трохи згадали про те, що газосховища у них заповнені фактично, але після того, як Україна заявила про те, що транзит буде призупинено, ми дуже багато погроз почули.
Так.
Зокрема, від Словаччини, від прем'єр-міністра Фіцо, що він не буде імпортувати електроенергію в Україну, власне, і буде виганяти українських біженців із Словаччини, зменшувати їм допомогу і так далі. Наскільки Словаччина і ще Угорщина, вони залежать від російського газу?
Угорщина залежить так і е, по е, Блакитному потоку і турецькому потоку, яка постачається в Угорщину, російський газ, і вся промисловість, ми знаємо, що Угорщина – це е, великий центр європейський якраз хімічної промисловості, яка, яка залежить від природного газу, так, то Угорщина повністю зараз використовує російський газ через ці газогони. До Словаччини цей газогон не доходить, тому в Словаччині є достатньо критична ситуація. Вони звернулися за допомогою до Австрії, і е, наразі Австрія їм надає е, таку допомогу е, в газі, але е, в них також виникла проблема, що е, ряд підприємств, які не є критично важливими для економіки країни, е, зупинили свою роботу, там є проблеми з опаленням, де є газове опалення, е, оскільки того об'єму газу, який постачає Австрія з власних запасів, дійсно їм е, не вистачає. Е, Щодо погроз, то е, це знов-таки велика геополітична шахівниця, і прем'єр виступив тут заручником, мається на увазі прем'єр Словаччини, так, від Російської Федерації, оскільки це було такий останній козир у Росії для незупинення транзиту території України. Але разом з цим ми прекрасно розуміємо, що в Європі дуже зарегульована електроенергетика, сильніше, ніж навіть в Україні. І кожен мегаватт імпорту електричної енергії Україною, то він обговорюється на рівні європейського регулятора. У них є всеєвропейський регулятор ен це е, до якого дії ми також приєдналися, і е, великі були штрафні санкції від ен це е, якщо б е, зупинився експорт з Словаччини електричної енергії в Україну. Але е, Це великі об'єми зараз електричної енергії. В ранкові години ми в середньому імпортуємо триста тридцять два — триста тридцять шість мегаватт годин електричної енергії. Зі Словаччини це на рівні десь ста — ста двадцяти двох мегаватт годин, тобто одна третина. І сто п'ятдесят чотири мегаватт години це з Угорщини. Тобто більше двох третин з цих країн ми імпортуємо електричної енергії, і це достатньо важливі наші партнери для стабілізації і балансування нашої енергосистеми, оскільки електрична енергосистема на сьогодні фактично після останніх ударів по теплогенерації і суттєвої руйнації об'єктів теплогенерації, які раніше виконували функції балансування нашої енергомережі. Фактично ми зараз балансування енергомережі здійснюємо за рахунок електричної енергії, яку імпортуємо з сусідніх країн.
Але, наскільки я пам'ятаю, хтось із влади Словаччини говорив про те, що попри погрози Фіцо імпорт буде продовжуватись, тобто експорт електроенергії до України буде продовжуватись, тобто зараз прямої загрози немає.
Так, абсолютно вірно, бо все дуже зарегульовано і е, не буде е, компанія, яка аналог е, Укренерго в Словаччині, репутаційно е, нести ризики. В Європі не працює телефонне право, е, слава Богу, і в Україні це майже вже е, викоренилось. Тобто тут не може бути так, що прем'єр набере керівника компанії державної і скаже, не постачає електричну енергію. Це загроза, в першу чергу, репутаційна цієї компанії. По-друге, це проблеми, які пов'язані з тим, що е, вони будуть мати великі штрафні санкції. Ну і по-третє, буде велике розслідування від е, ен це е, тобто тут буде від регулятора європейського, тобто е, простіше постачати електричну енергію. Тобто ці загрози не мають під собою ніякої підстави.
Про майбутнє української газотранспортної системи ви трохи згадали, власне, що зараз ситуація ще залишається відкритою і незрозуміло, власне, як далі вона буде використовуватися. Радник Офісу президента Михайло Подоляк говорив про те, що, зокрема, перед Міністерством енергетики зараз стоїть завдання перед тим, власне, як далі використовувати цю інфраструктуру. Який варіант для України найбільш вигідний?
Ну, в першу чергу, це збільшення власного видобутку, бо ми маємо великий потенціал, великі запаси природного газу, приватний бізнес готовий розширяти, і е, за рахунок приватного бізнесу якраз і розширений е, суттєво видобуток е, вуглеводнів в Україні. А, це, це головна функція, для якої вона будувалася. А друга функція, можливо, це е, транспортування е, технічних газів. Але, на превеликий жаль, ми ще не маємо таких об'ємів ані біометану, який виробляється з відходів, в першу чергу, тваринництва. І зараз він, є три підприємства зокрема і в Вітагро, які закачують зараз біометан, який виробляють на своїх підприємствах, в газову мережу, але такого об'єму недостатньо, щоб забезпечити повністю функціонування нашої мережі. Якщо будуть створені умови для розвитку біогазових проєктів, то е, великий є потенціал в газозаміщенні, збільшенні об'єму якраз за рахунок е, біометану. І європейці більше заінтересовані, зацікавлені отримати з України біометан, ніж наш природний газ, або суміш біометану з природним газом, для того, щоб це е, елемент зеленої енергетики, і е, ті підприємства, які будуть отримати цей біометан, е, вони будуть мати податкові пільги, мати окреме дофінансування з європейських фондів.
Ще одна інформація, яку я бачила, про те, що кілька американських бізнесменів готові закачувати зріджений природний газ через термінали у Греції, Польщі, Іспанії до українських сховищ в літній період. Чи це реально і чи це для нас теж вигідний варіант?
Е, так, дійсно, в минулому році ми е, повітряна тривога, так, в Києві. Ми в минулому році, за офіційними повідомленнями від міністра енергетики, мали два мільярди метрів кубічних в наших підземних газосховищах газу від країн нерезидентів, тобто європейських контрагентів. І це дуже цікавий, дуже важливий проєкт, який, я думаю, що Україна буде далі розвивати і впроваджувати такі ініціативи. Крім того, продовжуючи про майбутнє газотранспортної системи, то в Україні зараз розвиваються три проекти, які вже мають там, вони є bankable, мають погоджене фінансування від європейських фінансових інституцій, які пов'язані з виробництвом водню, зокрема зеленого водню. Це нове паливо, ринок якого в Європі ще формується, в Україні поки ще його немає. І тут якраз елементи газотранспортної системи можуть бути корисними для транспортування водню до Європи.
Тоді давайте перейдемо ще до Молдови, тому що, власне, після призупинення транзиту російського газу ми побачили таку кризову ситуацію в Молдові. Зокрема, підняли ціни на тарифи для, на електроенергію, на тепло для мешканців. Уряд працює над диверсифікацією джерел постачання газу і електроенергії. Наскільки критичною ситуація є в Молдові?
В Молдові вона є недостатньо критичною, є у них сусідній партнер Румунія, який їм постачає, ну, вибачте, у них це азербайджанський газ, так, але він, він опять, знов-таки, документально азербайджанський, по суті, це російський газ. Але дуже показово, що Молдова призупинила постачання природного газу до Придністров'я, і є проблеми з роботою Придністровської державної теплоелектростанції.
Там готується до запуску один енергоблок, який буде використовувати вугілля. Але тут питання, звідки буде постачатися вугілля. Скоріше за все, він буде постачатися з тимчасово окупованих територій України, але яким шляхом він буде до Придністров'я потрапляти, як буде завозитись. Тут це є достатньо важливим аспектом, і я думаю, що наші європейські партнери це вугілля не пропустять на територію Придністров'я. Молдова також не пропустить, ну і Україна, звичайно, також. Тому я думаю, що з Придністров'я ще його фігура на цій геополітичній шахівниці енергетичній ще не зіграна. І е, будемо очікувати е, цікаві наслідки е, цієї газової е, блокади і вугільної, можливо, також блокади для Придністров'я. Е, в Молдові введені графіки, бо Молдова живиться за рахунок цієї е, теплоелектростанції. Це один об'єкт генерації, фактично, який є в Молдові, але він є на території Придністров'я, але разом з тим. І це єдине електроживлення. Зараз вони отримують аварійну диспетчерську допомогу від України частково, дуже невеликими об'ємами. Основний їх донор зараз енергетичний – це Румунія, але зараз в Молдові введені графіки відключень, те, що ми переживали, і ці графіки, скоріш за все, будуть достатньо тривалими, оскільки стабільного джерела електропостачання немає, електромережі не готові зовнішні, тобто з України і з європейських країн, зокрема Румунії, повністю забезпечити потреби Молдови. Тому е, наразі Молдова буде найкоротшими е, днями переглядати свою енергетичну стратегію, залучати фінансування для будівництва е, нових електромереж з Європи.
Тобто щодо Придністров'я, найближчим часом ймовірно, що вони залишаться без тепла і без електроенергії.
Вони вже наразі є без електроенергії, є у них там певні запаси газу, але його недостатньо, і е, вже зараз вони є без теплопостачання, зокрема місто Тирасполь, та е, столиця невизнаної країни, так, і, е, зокрема, немає майже в всій країні електропостачання.
Власне, ще одна історія, яку ми з вами хотіли говорити, це тренди в енергетиці на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому що ми розуміємо, власне, що Україна досі залишається в складній ситуації в енергосистемі. Власне, нам потрібно шукати максимально нові енергетичні потужності, і це можна зробити завдяки міжнародним інвесторам, міжнародним співпрацям. Власне, про це заявила депутатка, голова підкомітету Верховної Ради з питань енергетичної безпеки Вікторія Гриб. На ваш погляд, наскільки реально втілити ці плани в життя вже цього року?
Нам необхідно побудувати до дев'яти гігават потужностей, зокрема, це зелена генерація, атомна енергетика буде залишатись основою нашої енергосистеми, але ми всі прекрасно розуміємо, що це довготривалі проекти, які потребують суттєвих інвестицій. Повертаючись до інших об'єктів генерації, щоб будувати нові потужності зеленої генерації, нам необхідно в першу чергу повернути довіру інвесторів, як іноземних, так і внутрішньоукраїнських, до держави України, яка зруйнована через те, що накопичились великі борги перед виробниками електричної енергії, зокрема зеленої генерації. Зараз це складає тридцять чотири мільярди гривень, на хвилиночку, це величезна сума, яка б могла бути реінвестована в нові проекти зеленої генерації. Виходячи з цього, перше, це повернення довіри інвесторів, створення сприятливого інвестклімату. Але на сьогодні бізнес будує нові потужності. За перше півріччя двадцять четвертого року це двісті мегаватт сонячної генерації, тобто одна п'ята атомного енергоблоку, які встановлені на дахах великих підприємств. Це, зокрема, великі торговельні центри, рітейл. Ми бачимо, як на окружній в Хмельницькому будується зараз термінал епіцентру, і там також на даху і на фасадах навіть, це одна з найбільших, навіть найбільша, наверное, фасадна сонячна електростанція, яка є в Україні. Навіть на фасадах будується сонячна електростанція, і це позитивна динаміка. За попередніми оцінками, за друге півріччя побудовано до трьохсот мегаватт, тобто сумарно це е, половина потужності атомного реактору, це е, ті сонячні електростанції, які не підключаються до мережі, а побудовані виключно для власних потреб. І це дуже позитивна динаміка, це є рекорд е, для України. Таких темпів е, дахових сонячних електростанцій е, для власних потреб не було е, навіть до повномасштабного вторгнення. По-друге, е, на сьогодні бізнес активно е, інвестує в е, вітропарки. Як великі потужні вітропарки, так? І, зокрема, це компанії, для яких це не профільні активи, зокрема, не для реклами, компанія ОКО зараз майже двохсотмегаваттний вітропарк будує на Волині. Зокрема, ми бачимо невеличкі агропідприємства, наприклад, в Хмельницькій області ми побачили в Кам'янець-Подільському, так, вітропарк з трьох вітрогенераторів, який побудував місцевий інвестор. Два подібних проекти є в сусідній Тернопільській області. Один вже введений в експлуатацію, другий на стадії будівництва. Тобто позитивні тенденції є, але їх об'ємів не вистачає для того, щоб задовольнити повністю потреби нашої енергосистеми. На кінець наступного року сумарно буде побудовано сонця і вітра до одного гігавату, тобто це один атомний енергоблок, але це на, на, на рівні по видачі електроенергії це від цього одного гігавату десь буде на рівні сорок відсотків в кращі погодні умови, тобто це чотириста мегаватт годин, і це зовсім не врятує нашу енергосистему. Додатково треба будувати газопоршневу генерацію, розташовувати такі об'єкти біля діючих родовищ природного газу, де є забезпечення тиском, де немає залежності від газотранспортної системи і таке інше, і будівництво нових об'єктів з накопичення електричної енергії. І тут цікаво можуть бути проекти, це модернізація існуючих малих гідроелектростанцій, які і в Хмельницькій, і в Вінницькій, і в Тернопільській області набудовані на малих річках. Тобто є такі електростанції, які навіть були побудовані ще за часів Австро-Угорської імперії, і ці механізми досі працюють. Тому необхідна їх модернізація і розташування біля них великих накопичувачів електричної енергії для того, щоб балансувати нашу енергосистему. І такі проекти вже готові ряд державних банків фінансувати. В мене було нещодавно спілкування з головою правління з одного з державних банків. Вони якраз розглядають можливість пільгового кредитування для саме таких зелених проєктів.
Ми зараз маємо залежність від імпорту електроенергії. Чи можемо ми її зменшити у дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи поки триває війна, ця залежність буде залишатися?
Вона буде залишатися, на превеликий жаль, і після закінчення війни, оскільки, оскільки ми не зможемо покрити весь дефіцит електричної енергії, тобто ці дев'ять гігават вони не побудуються за один, два і навіть три роки. Та? Тобто найближчі п'ять-сім років ми маємо звикнути жити в країні генераторів, так, і е, мати залежність частково від імпортної електричної енергії для балансування нашої енергосистеми.
Я бачила, власне, ви раніше ще зазначали про те, що дуже важливо балансування попиту і пропозиції, тому що Україна стикається з проблемами балансування попиту і пропозиції електроенергії, особливо взимку. Тут які у нас виклики?
Дійсно, що у нас взимку попит на електричну енергію десь на двадцять п'ять відсотків в середньому вищий, ніж влітку. Попит формується в першу чергу електроопаленням і скороченням світлового дня, тобто більше використання освітлення. Виходячи з цього, попит регулюватися може лише одним – це введенням погодинних графіків обмежень побутових споживачів, або формування культури розумного споживання електричної енергії. В принципі, ці відключення почали таку заряджати культуру в нашій громадськості. Населення стало через заклик Укренерго, місцевих операторів систем розподілу, тобто обленерго, зменшувати споживання електричної енергії в пікові години, і це є достатньо позитивним і показує, що населення також готове заощаджувати, і в принципі заощадження населення дуже часто призводить до того, що ми зменшимо імпорт електричної енергії в пікові години.
Тут головне, аби люди це робили, власне, тому що ми неодноразово з вами говорили про те, що люди, на жаль, не дотримуються цих закликів.
Так, так.
Власне, в пікові години енергосистема залишається дуже в напрузі, тому ми закликаємо усіх дійсно берегти електроенергію, поки вона у нас є, і без графіків відключення. І, власне, на завершення про те, про залучення інвестицій, тому що ми розуміємо, що і відновлення, і побудова, зокрема, зелених енергетичних джерел, все це потребує величезних коштів. Чи зараз готові інвестори інвестувати в Україну в такі проєкти, враховуючи безпекову ситуацію?
Ворог нам зруйнував об'єктів генерації і передачі електричної енергії за усередними оцінками на сорок три мільярди доларів США. Це дорівнює всім прямим іноземним інвестиціям, які прийшли в Україну, починаючи з дев'яносто першого року. Тобто це величезна сума, яка вдвічі перевищує прибуткову частину державного бюджету України в період до повномасштабного вторгнення. Таких грошей разово Україна ніколи не бачила і, на превеликий жаль, не побачить. Тому тут дійсно, що питання до приватних інвесторів в інвестувати в проекти зеленої генерації, але ми бачимо, що на ринку зеленої генерації відбуваються позитивні тенденції, які пов'язані з тим, що дійсно приватні інвестори почали будувати великі промислові вітропарки. Для прикладу, наразі тривають двадцять два процеси погодження будівництва вітропарків. Це також є достатньо рекордним для України. В довоєнні роки у нас такого не було. Тому зараз бізнес інвестує в першу чергу в свою енергонезалежність і енергодостатність, а по-друге, в енергонезалежність держави. І створення спеціальних умов і не зменшення регуляції ринку електричної енергії, звісно, призведе до того, що інвестори будуть інтенсивніше вкладати в проекти зеленої генерації.
Ми вам дякуємо, Станіславе, що ви доєднались до марафону Ті вісім плюс.
Дякую вам.
З нами на зв'язку був голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики та засновник Харківського енергетичного кластеру СТАНІСЛАВ ІГНАТЬЄВ. Нагадаємо, говорили про українську Ге Те Ес, а також про те, що буде з енергетикою у дві тисячі двадцять п'ятому.